Дістаємо картридж. Посилання на його заправку буде на екрані. Ролик захоплення паперу можна замінити, не розбираючи апарат. Натискаємо ключ, відводимо втулку, витягуємо її, відводимо ролик вправо і дістаємо. Відкручуємо два шурупи з тильного боку, натискаємо знизу, припіднімаємо, знімаємо вниз, відкриваємо кришку, розводимо та знімаємо, притримуємо, повертаємо кришку, знімаємо, піддіваємо, знімаємо вниз, піддіваємо, знімаємо вниз, знімаємо захист блока живлення, від'єднуємо живлення на вузол термозакріплення, від'єднуємо шлейф на плату, вивільняємо шлейф, викручуємо два шурупи і дістаємо вузол термозакріплення. Знімаємо направляючу для паперу, виводимо провід, що йде до датчика температури, піддіваємо ось в цих місцях кришку і ось так її знімаємо. Знімаємо верхню кришку, знімаємо пружини і відводимо гумовий вал. Знімаємо контакт, можна одразу викрутити, натискаємо і відводимо. Піднімаємо тефлоновий вал. Датчик температури, Запобіжник. Лапки відділення паперу. Всередині тефлонового вала знаходиться лампа. Ось тут тримається шестерня тефлонового вала. Втулка тефлонового вала. Ще одна втулка тефлонового вала. Викручуємо 4 шурупи на передній панелі. Знімаємо пластик. Знімаємо верхній пластик. Убираємо шлейфи. Викручуємо 3 шурупи. Дістаємо блок лазера. Викручуємо шуруп. Підводимо замочки і відкриваємо. Всередині у нас знаходиться лазерний світлодіод, лінза, дзеркало і лінза, сенсор, шторка, яка закриває лазерний світлодіод, соленоїд, що відповідає за захоплення паперу, двигун, що відповідає за роботу всіх механізмів, датчик, що реагує на новий картридж. Знімаємо плату з датчиками, вивільняємо шлейфи, пишемо запитання, ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Викручуємо 3 болти, викручуємо ще 4, ще 2 шурупи, Знімаємо кришку. Знімаємо бокову частину. Від'єднуємо шестерні. Знімаємо пружину. Викручуємо три шурупи. Витягуємо. Площадка для розділення паперу. Обережно піддіваємо. Дякую за увагу.